Білгород-Дністровський міський відділ Головного управління МВС України в Одеській області інформує. Протягом минулого тижня до Білгород-Дністровського відділу міліції надійшло 238 заяв та повідомлень про злочини. Вжитими заходами з них 19 розкрито по гарячих слідах. Всього скоєно: крадіжок 36, розкрито 5. В період часу з 8 до 10 години ранку в селищі міського типу Затока невідома особа з автомобіля викрала гроші в сумі 8 тисяч гривень. Проведеними оперативно-розшуковими заходами встановлено особу злодія. Ним виявився 19-річний житель села Шабо Білгород-Дністровського району, який зізнався в скоєному. Викрадені речі повернуто власнику. Порушено кримінальну справу за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Зґвалтувань одне, розкрито одне. Працівниками міліції затримано двох жителів села Випасне, які зґвалтували 16-річну дівчину. Порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». Ведеться слідство. Нанесення тяжких тілесних ушкоджень одне, розкрито одне. 10 липня 2012 року до лікарні було доставлено жителя Вінницької області з ножовим пораненням, яке він отримав на базі відпочинку в селищі міського типу Затока від невідомого. Проведеними оперативно-розшуковими заходами встановлено особу злочинця. Ним виявився 26-річний житель міста Кишинів. Наразі хлопець знаходиться під вартою. Порушено кримінальну справу. Шахрайств 4. 11 липня в парку Перемоги дві молоді жінки під приводом ворожби заволоділи грошима 200 гривень та золотими сережками 20-річної жительки міста. Проводяться оперативно-розшукові заходи щодо встановлення осіб-аферисток. Злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, 7, розкрито 7. 8 липня в селищі міського типу Затока було затримано 20-річного жителя селища міського типу Усатово Одеської області, у якого було виявлено пакунок з рослинною речовиною вагою 5 грамів, схожою на марихуану. 10 липня під час відпрацювання території обслуговування співробітниками міліції затримано 30-річного мешканця Білгорода-Дністровського, у якого виявлено та вилучено 5 грамів рослинної речовини. 11 липня в Затоці було затримано 28-річного жителя Черкаської області, у якого було виявлено та вилучено паперовий пакунок з рослинною речовиною вагою 5 грамів, схожою на марихуану. Речовини у порушників закону вилучено та направлено на експертизу. Вирішується питання про порушення кримінальної справи. Впродовж тижня працівниками Державтоінспекції зафіксовано дві дорожньо-транспортні пригоди, в результаті яких одна особа отримала травми та одна загинула. За адміністративні порушення до чергової частини доставлено 24 особи. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення.